Кармічний прогноз на 22 липня 2025 року. Подумайте, що вам заважає бути вільним на фізичному і духовному рівнях, і потім замисліться, як можна це змінити. Комфортно буде тим, хто любить життя і постійно йде дізнаватися щось нове. Гроші будуть у тих, хто на роботі працює з легкістю, радістю, відчуває свободу, не залежить від думки батьків. Стосунки. Якщо нема у відносинах легкості, довіри, ви постійно вимагаєте любові від партнера, тим і будете руйнувати ваш зв'язок. Якщо ви звикли все тягнути на собі, відчуваєте страх, що без вас все рухне, то цим самі створюєте собі відчуття несвободи. Тоді ви будете вимагати і від людей, щоб вони напружувалися, і біля вас вони будуть почувати себе як у в'язниці. І ситуація буде повторюватись до тих пір, поки ви не зрозумієте свій урок і не почнете діяти по-новому, відпускати тиск і навчатися делегувати.